Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні у нас неймовірно засніжило, але це дуже тішить, тому що попереду нас чекає Різдво. Яке ж Різдво без снігу? Просто неможливо. Сьогодні вихідний день, і ми з моїм, е, з моєю подругою вирішили прогулятися містом Лева. А якщо вже гуляємо, то певне вам багато про що розповімо. Сьогодні дуже багато ідей, і я про ті місця, в яких я буду бувати, по ходу буду вам розказувати, показувати щось цікавеньке. Ми зустрілися на Львівському вернісажі, тут все поруч, і ялинка, і проспект Свободи, і оперний театр, і театр Марії Заньковецької. До речі, завтра я буду мати величезне щастя, тому що до Києва приїжджає наш надпотужний колектив «Хор імені Верьовки». А, до речі, приїжджав Франківський театр і Олексій Гнатковський, мій улюблений Олесю, брат Довбуша. Чудово, сніжок, мінус один, не прохолодно. І ми з вами прогуляємось, і я вам покажу якісь цікавенькі родзиночки. А поки що атмосфера львівського вернісажу у неділю. Людей не так багато, але ще початок дня, їх буде більше. Художники виставляють свої картини, можеш диви-, кадр дивись, як тобі зручніше. За ними цілий ряд вишиваночок, ми, я думаю, туди підемо. І заскочимо і до Гуцула Іванка, і ще до багатьох моїх друзів, яких я обожнюю, і де безпосередньо я купую для себе якісь галицькі, чисто львівські цікавинки. Пішли?
Поки ми рухаємось до моєї улюбленої Олі Плетенець, пам'ятаєте мої навушники валяні з дредами? Я по ходу хочу вам показати цілу лінійку, де ви зможете купити, придбати собі будь-яку вишиваночку. Я запитала у власника е, цієї крамнички, яка вартість від трьох тисяч і вище. Але тут у нас є, я не буду їх показувати, е, дивись, приближу, як тобі зручніше. Тут у нас є і машинна вишивка, тому що певно, що за три тисячі оце так гаптувати, вишивати, це просто unreal, нереально. І є так само і е, ручної вишивки. Дуже-дуже-дуже гарні різні вишиваночки. Підходь, покажи, будь ласка.
Подивіться, яка краса на будь-який смак. І так само і рушнички, які ви можете прикрасити свою оселю, адже попереду Різдво. А дивіться, які тут святошні серветки і скатерочки, просто неймовірної краси. Це наші давні українські традиції, а узори тут галицькі, тому що на Буковині, на центральній Україні абсолютно інші узори. Зачарування предріздвяної краси нашої. А ось тут у нас, бачите, такі ялинкові іграшки з тризубами, свічками. Яка вартість? триста гривень, ви бачите, це ручна? Подивіться, боже, яка, який чудовий подарунок. триста гривень, вернісаж. Заходьте, рухаємось далі.
От ще у нас різні-різні вишиваночки на любий смак. А мені до смаку припали ось ці сумочки. Це ручна вишивка. Яка вартість?
тисяча дев'ятсот.
тисяча дев'ятсот гривень. Це тільки можна придбати на вернісажі, тому що по місту Лева я такі не зустрічала. Дуже гарна, правдива фурнітура. І коли ви будете одягати святкове вбрання, вам це дуже буде пасувати. З прийдешніми святами вас!
Дякую навзаєм.
А подивіться, які у нас тут сувеніри. І ось таких пацьорочок, як кажуть, високо в Карпатах роблять такі силянки. Просто чарівно. Яка вартість, яка цінова політика?
Від трьохсот до семисот, вісімсот, отак.
Від трьохсот до сімсот-вісімсот. А ось, до прикладу, ось така. Яскраві.
Для вас по сімсот гривень буде будь-яка.
сімсот гривень. Уявляєте? Знову ж таки, запрошую львівський вернісаж з прийдешніми святами.
Дякую навзаєм.
Сьогодні і сніжить, і дощить. Картини, звичайно, захищені, але ж, бачите, трошки, трошки крапельки. Подивіться, які чудові пейзажі Карпат. І певне, що місто Лева. Художники продають свої твори. Театр Марії Заньковецької, Львівський вернісаж. А якщо вам потрібно бути гарнюнею-гарнюнею, то ви можете придбати на будь-який смак, в будь-якому кольорі ось таку чарівну, чарівну українську хустку. Нещодавно ми з вами святкували свято День хустки. А поруч з павільйонами хусток знаходяться вінтажні речі і антикварні. Ось така краса на будь-який смак. Бачите, давні речі, правдиві, ось такі ручки австрійського періоду. Скільки коштує така ручка? Пара двісті п'ятдесят гривень, абсолютно. Ой, які камери. І радянського періоду бачу. Цілковитий антикваріат і вінтаж. От іще одна крамничка з вінтажними речами. Скільки коштує такий е, лев? Немає власника, тому просто подивимось. Чарівні картини і театр Марії Заньковецької. Подивіться, які гарні такі.
Називається окаріна.
Окаріна, це ж наше українське? Це з е, глини, правда?
Ні, це люльки.
То свистки. А, то люлька.
Люльки курити.
Це з глини. А розкажіть, будь ласка, про це.
Так що тут розказувати? Дуже старовинна, ну, археологи знаходили залишки ще шість тисяч років, там, де епоха Трипілля, туди.
Це ви самі робите?
Сам все зробив. Всі вони грають. Оце такі сувенірні або дитячі.
А от такі
Чудово. А яка вартість?
недорого. Саме дорога п'ятсот гривень, це оці великі.
Абсолютно недорого. Ще раз скажіть, будь ласка, на всю Україну.
Або дозволю.
Зозуля або Окарина? Окарина. Дякую. З прийдешніми святами. А ось ми зайшли до моєї улюбленої пані Олічки Плітинець. Подивіться, які гарні сумочки вона робить, валяє, рукавички, шапочки, ось такі шалики, ось цю красу. І жабки. А ось тут різні тайстри і шопери. Це ручна вишивка. Ось така краса-краса. Прикраси з натурального каміння. Ми ж знаємо, що кожен камінь відповідає своєю енергетичним потенціалом. І якщо ви правильно оберете свій каміння, свою прикрасу, вона буде дарувати вам щастя. Правильно я кажу? Успіхів з прийдешніми святами! А ось дивіться на ці шапочки чарівні. Яка вартість таких балаклав? чотириста гривень ручної роботи. І янголики. А по чому такі янголики?
чотириста п'ятдесят оці і двісті оці.
Боже, які гарні. Це ти сама. І сердечки. А по чому сердечки?
По сто тридцять і маленькі вісімдесят гривень.
Я тобі дякую, з прийдешніми святами. А ось ми підійшли до мого гуцула Івана Дідушко. Іванчику, що ти продаєш?
Дідухи,
А що, ану, ану продай мені так, щоб воно мені зайшло. Кажи.
та я вам подарую.
Кидай той дзигарок. Кажи, кажи. Давай, бо дощ паде.
Дідуха до хати, біду з хати. Який дідух, такий рік, казали старі люди. Як чим кращий дідух, тим кращий рік.
Ось так. Ось так. Чим кращий дідух, тим кращий рік. А по чому твої дідухи, Іване?
Е, Є по двісті, по чотириста, по шістсот.
На будь-який смак. Ну ми ще повернемось, па?
Так, ми, ми на базі.
Па-па! Йо-йо! А ось ще одна дуже чарівна ятка, де все пані Жанна, моя знайома, в'язе вручну. Бачите, які шапочки гарні, різні серветочки, різні кофтиночки, ось такі шапки різні. І козачки, і дитячі, на будь-який смак. І ось такі класичні. Просто зачарування. Пані Жанна, зараз покажу. Це вже на виході з вернісажу, як іти на вулицю Лесі Української, Лесі Українки, Успенський собор. Ось так, щоб ми орієнтувалися. Ось такий чудовий оглядовий репортаж, коли падає передріздвяний лопатий сніг з львівського вернісажу. Я показала те, що особисто мені впало в око, те, що я люблю, те, що мені близько. Якщо вам щось подобається, усіх запрошую до львівського вернісажу купити собі щось цікавеньке, подарунки і насолодитися гарним передріздвяним лопатим сніжком. До нових зустрічей, з любов'ю до вас, поки що зі Львова, а далі побачимо. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!